Вподобайка сота, значить, читаємо коментарі. Ось, а так вони в мене красавчики, вони мишки ловлять, щуриків ловлять. Я їх за це люблю. Я їм за це їсти даю. Кажуть люди, що якщо кіт, то він мишей, щурів не ловить, він тільки волочиться. Так, волочиться, волочиться, ну зараз зимою ні. А влітом то йде великий в поле по зайченята, по пташенята, по все. Вдома мало сидить, той то більше дому тримається. Ось. Але як весною кицьки гуляють, то пече до кицьок, а як же ж? Так, перше питання. Чи знаєш ти, як можна купити за границі козу чи козеня? Поняття не маю. Знаю одно. Купити без проблем. Поїхали за границю і купили. Там продають, їх продають з прививками, зі всім. Ось оцю шоколадка, що в мене є. І до неї мав бути козлик. Ну, до неї мав бути не козлик, а мала бути коза альпійка за границі привезена. Мали мені люди привезти. І вже на фермі договорилися там, що вони мають взяти. Вони мали їхати через тиждень додому в Україну своєю машиною і мали мені привезти козу звітам. Високопродуктивну, гарну козу. З документами, зі всім. І, ну, з прививками, з тим всім, щоб через границю їх пропустили. Ось. І мали її привезти мені ту козу. Альпійську, чистокровну, гарну, продуктивну. Ось. І сталося так, що вони їхали строчно на похорон. Ось, і в теї кози ще оставалася одна прививка зробити, а її худше не можна було зробити. Без теї прививки через границю не пустять. І вони приїхали на ту ферму, вони кажуть, тільки через там, чи через 4, чи через 5 днів можете її забрати. А їм вже треба було їхати, і вони подзвонили, кажуть, ми не можемо взяти, нам строчно треба на похорон їхати, і ми не можемо. Я кажу, навіть не переживайте, кажу, їдьте щасливо, ось, хай вам Бог поможе хутче приїхати, і щоб все було добре. Ось, ці люди приїхали в Україну, а мені якраз подарили шоколадку. Я привезла додому шоколадку, оце забрала. І вони подивилися, яке ми обіцяли, що ми вам купимо козу звідси привеземо. Ну, каже, кози ми не купляли, не привезли вам. Ось, ну ми за ці гроші вам купимо до тієї кози козлика. Тут в Україні. Ото нубійця того чорного, що я продала за зерно заміняла. Ось. То вони знайшли мені цього козлика і купили.
Ось так. Ось таким чином, то казали, що так, якщо вони їдуть своєю машиною, ось, і мають всі документи на ту козу, там ті всі прививки зроблені, все як має бути, то вони мали мені привезти ось цю козу. Ось, і там все було домовлено, вони попитали, що на границі треба, які документи, що все вони мали зібрати і мали привезти. Ось, але оскільки, поскільки так сталося, то мені не привезли. Але як там зараз возять, хто і що, поняття не маю. Сказати не можу, бо цього не знаю. Я по кози не їздила, і я поняття малейшого не маю, як воно і що. Ось. Так щось таке то діло. То я того не знаю, мене можете не питати. І нікого ніде не питаю через те, що я не планую за границі вести кози, то мені цього не треба. Якби мені треба було, то я би попитала. Так, чи можна замінити сіно на віники? З гілля, з листям таких, от, ну, віників наробити з листям, як я ото показувала. Чи мусово таке сіно, бо я не маю можливості запасти стільки сіна, а віників можу багато наробити. З одної сторони можна, якщо трохи віників, трохи сіна, трохи соломи, то так можна. Якщо на цілу зиму самі віники, вони так добре, але вони того всього не дадуть, що сіно дає. В сіні багато є тих вітамінів, які козі треба. Самі... Наталю, там вже не треба на хаті палити. Ось. Самі віники цього.